Вітаю, друзі! Всім привіт з Мюнхена! Сьогодні я приймаю участь у змаганні в залі Elements Boulder. І це буде моє перше змагання за кордоном. Побачимо, як я себе покажу. Нарешті це якесь локальне змагання, тому що я звик, що в Києві всі змагання — це якийсь чемпіонат Києва або чемпіонат України, туди з'їжджаються всі монстри, і зайняти якесь місце нереально. Принаймні поки що. А тут, я так розумію, це якесь плюс-мінус локальне змагання, хоча, типу, і Мюнхен, велике місто, можливо, теж приїдуть якісь члени, блін, збірної Німеччини і покажуть мені, як треба лазити. Але побачимо. Сподіваюсь на перше місце, але для початку треба пройти фінали. Досвід, безумовно, буде цікавий. Я сподіваюся засняти якомога більше матеріалу і зробити з цього повноцінний випуск. Ну і якщо ви це дивитеся, то, мабуть, у мене все ж таки вийшло склепати із цього якийсь хороший відосик. А зараз поснідав донатиком з кавою і заряджаємось енергією на майбутні фінали.
Вітаю, народ! Давно з вами не чулися. Як я вже казав, мова в цьому відео піде про мою участь у змаганні Element Ascent в залі Element Boulder Munich. Це аматорські змагання, тому я максимально не знав, чого від них очікувати. Але можу спойлернути, що було дуже гаряче. І зараз я проводжу невеличкий екскурс по змагальним болдерам, які накручені в залі. Зал настільки великий, що там є місце, щоб накрутити повноцінне змагання і лишити другу половину для людей, які просто хочуть полазити в цей день. Це просто вражаюче. Як ви можете помітити, змагальні болдери всі розташовані більш-менш так подалі від один одного, є багато місця, щоб пролазити тільки конкретний болдер. Зелені стрічки – це старт, ти маєш мати всі чотири кінцівки на одній з зелених стрічок, зазвичай там, от як тут, дві різні під руки і дві разом під ноги на цьому великому рельєфі, який виступає. Ну і погнали! Перший болдер, я думав, він буде доволі легкий, типу зараз пролізу, всі там падали на цьому моменті. В результаті я сам майже впав, ледве втримався на двох руках, ноги повністю злетіли. І тут я трішки видихнув, якщо чесно, після того, як я втримався, тому що я розумів, що в принципі далі має бути все спокійно, але тут теж було дуже важко вилізти. Я, бачите, весь такий напружений, закусую губу, думаю, як мені це зробити, аби не впасти, бо не хочеться знову стояти в черзі хвилин десять, поки всі інші зроблять свою спробу. Адже тут було стільки людей, що на кожен болдер стояло по десять-п'ятнадцять людей в черзі, і ти просто довше чекаєш на свій пролаз, ніж, власне, його лізеш.
Варто сказати, що перший болдер, який я проліз, я не засняв. Він був досить легкий, там буквально, може, шість А складність приблизно. Болдери найрізноманітнішого рівня, я так розумію, щоб всі люди змогли щось полазити і показати себе. Тому цей болдер, який ви зараз бачите, вже третій, жовтий був другим. Тому я приходжу на третій, думаю, ну, виглядає нормально, зараз щось зроблю, прилізу, хоча б зону візьму точно. В результаті два рази просто падаю з другої зачіпки і розумію, ні, щось воно сьогодні не йде, піду на інший. Приходжу на цей болдер, бачу, що він такий більш легкий в плані навантаження на руки, вся увага тут на ноги, на те, як ти сидиш, стоїш, розташовуєшся на болдері. І думаю, зараз я його швиденько зламаю або пролізу, бо слабчики я люблю лазити. Але я просто не можу зайняти стартове положення. Деякі інші люди спокійно туди влазять, я так розумію, вони просто трошечки менші за мене, або, можливо, вони трошки більш звикли до таких болдерів. Я ж просто не можу там поміститися. Як тільки я сідаю, все нормально, починаю рухатися в сторону, я просто випадаю зі стінки і <laughs> нічого мені не допомагає. Тут я думав змінити підхід, спробувати обличчям до стіни, але розумію, що я реально не влізаю в цей бокс. Тому все ж таки пробую, як більшість людей його лізли, обличчям назовні, спиною до стіни. І я просто не можу сісти. І кожен раз, коли ти розумієш, що все-таки добре, ця спроба закінчена, ти йдеш в кінець черги, стоїш іще п'ять-шість людей пробує, потім ти знову приходиш, якщо за цей час ти нічого не придумав, ти просто робиш те ж саме, так само падаєш, і знову такий роздратований йдеш назад і чекаєш. Отут, я думаю, ви зараз побачите, про що я говорив раніше, коли я казав, що я не влізаю в цей бокс. Дівчинка просто стала на ноги, спокійненько собі піднялась, але для неї тепер інша складність, вона рукою не дістає до наступної зачіпки, їй треба повноцінно стрибати. В той час, якби там стояв я, я би точно дістав рукою, але мені важче встати. Тому я думаю, рутсетери, ну я сподіваюся, що це так і є, вони так задумали спеціально, що типу більші скалолази просто не зможуть там встати, менші, якщо встануть, вони не зможуть дістати до зачіпки. І всім доведеться стрибати. Це прикольно, це мені сподобалось. Я ще трішки спробував, постояв, подивився, як лазять більш сильні скелелази цей болдер, і вирішив, що піду на щось інше полегше. І тут я прийшов до цього синього болдера. Він мені візуально дуже сподобався. Я останнім часом багато працював над щіпками, а тут якраз купа щіпків, треба все тримати великим пальцем.
Тому я думав, блін, якраз це для мене. І от я пролажу відразу з першої спроби, беру зону, супер, хороший результат, можна робити топ, долажу сюди і намагаюся рукою взяти зачіпку, яка під ногу, вона дуже погана, я просто падаю. Зараз буде видно, що сталося з наступним болдером, я поставив камеру, вже готовий був лізти, там була черга з двадцяти людей. Але хтось е- прокинув камеру, поставив її на іншу сторону, і тепер ви зате можете бачити, як сильні тіпи лазять один з найскладніших болдерів в залі, який пролізло, здається, всього чотири чи п'ять людей за все змагання. А я там десь на фоні ззаді лажу той простенький слабчик за першу спробу і йдемо далі. Е, так, варто сказати, що в цьому змаганні, так само як і в Києві, треба було відмічати пролази в застосунку. Е, у них там якийсь свій застосунок, який називається TopLogger. І є зона на кожному болдері. Вона позначена такою рожевою стрічкою. Вон справа від мене, ви бачите, я її навіть пропустив, бо я не бачив, де вона. <laughs> Але цей болдер дуже легкий, тому нічого страшного, що я не взяв зону, я його зафлешив, тому мені йдуть поінти, бали за флеш, а не за зону. І це більше, це краще, тому все добре, нічого страшного, балів я тут не втратив. І не те, щоб бали сильно на щось впливали в моєму випадку, бо, спойлер, я зайняв десь соте місце із ста шістдесяти хлопців. В цілому якби непогано, але і не дуже добре. Я сподівався, що там десь може фінали пройду, але ні-ні. Тут були дуже сильні хлопці, і дівчата теж. Дівчата, багато дівчат лазило набагато краще за мене. От, е, цей болдер теж мені дуже сподобався, такий по шестикутним рельєфам, купа таких кутів, за які можна легко взятися, я просто по ньому забіг як по драбині і спокійно проліз собі. Так, а тепер підходимо до більш складних штук. Е, цей болдер був буквально зліва від того шестикутного, який був щойно. Я думаю, блін, ну виглядає, звісно, складно, але там далі треба зробити вихід. Вихід я, скоріш за все, зроблю на одну руку, а до цього треба, типу, стрибнути. Стрибок невеликий. Головна <laughs> проблема в тому, що ти настільки там скрючений в тому положенні, всі сили йдуть просто на те, щоб там стояти. І я не міг взагалі навіть дьорнутися на зону. Більш сильні люди, ви бачите, вони щось роблять, вони відривають руку, вони хватаються за зону, вони навіть стрибають туди і не можуть потім зробити вихід. Тому цей болдер абсолютно не такий, як я про нього думав, от я взагалі відлітаю назад і вирішую, що ні. Я все-таки піду і ще щось інше спробую.
Е, піднімаюся на другий поверх, там три болдери було. Е, це якраз посередині між двома, і я простояв теж хвилин десять, відпочивав в черзі, е, подивився, як всі лізуть, зрозумів вже, як мені треба лізти. Але коли я почав його лізти, я зрозумів, що в принципі це хапунчики, нічого складного там не буде, головне просто не робити помилок і не впасти від необережності. Отут я так втримав навіть форточку трошки. Всі наступні зачіпки доволі хороші, головна проблема в тому, що болдер довгий, тому якщо в тебе немає витривалості, ти долазиш до топу. По-перше, ти можеш вдаритися головою і впасти, там от труба прямо над головою. По-друге, якщо не вистачає витривалості, можеш просто від виснаження розслабити руки і впасти з топа. Взагалі я здивований, що в мене вийшло не знімати настільки багато контенту, я в принципі зняв майже кожен болдер, який я пробував, е, бо в залі було дуже-дуже багато людей, і поставити камеру, щоб хтось перед нею не став, просто нереально. Але все-таки якимось чином мені вдавалося там когось попросити, типу, будь ласка, відійдіть, я тут знімаю відосик. Вони такі, да, да, звісно, люди взагалі дуже привітні. І ось навіть хтось хотів зайти, потім побачив камеру і вирішив, ні, хай хлопець лізе, хай його камера знімає. От. Цей болдер мені дуже сподобався. Це прям те, що я люблю, такий зажимаєшся плечами, давиш у всі сторони, щоб не впасти. В принципі, тут нема за що сильно тягнути, ти можеш тільки давити руками, розпиратися і так далі. Беру зону з першої спроби. Багато людей вже тут падало на цьому моменті, бо тут так хитро треба розвернутися, підсісти на ногу. От я відпочиваю навіть, став рівно на нозі, трошки рукам дав відпочити. Але магнезія, на жаль, закінчилась, і я не взяв з собою е, сумочку. Сумка лежить е, з магнезією на підлозі, а я на болдері, у мене вже майже нема магнезії. От тут треба акуратно розвернутись, отак. І далі, по ідеї, має бути вже рівне плавання, без всяких штормів, без всяких перешкод. Акуратненько перелазиш спиною назад, берешся за цю зачіпку зону, вона дуже хороша, але у мене просто зісковзує рука, я незадоволений. І йду далі, але це була точно помилка, глядаючись назад, тому що я прийду туди в кінці змагання, і там не те, що п'ять-сім людей, там близько тридцяти людей зібрались, які, мабуть, забули, що там є болдери, а в кінці згадали і прийшли туди їх пролізти. Так, наразі такий болдер, який я думав, що дуже хитрий, бо ти стоїш на слизькій текстурі зачіпок зверху, але насправді ні, руки настільки хороші, що його можна було закампусити, тому я швиденько його проліз і пішов далі. Цей болдер зліва від нього, один з моїх улюблених на цьому змаганні. Слабчик, який ти лізеш майже без рук, бо руками потягнути немає за що буквально. Отут хлопець якби тримається правою, але права рука взагалі там нічого не дає.
І зараз побачимо, як я себе на ньому покажу. Я тут став, тут не видно, там є три таких невеликих рельєфа, я відразу стаю на третій, намагаюся встати, відвалююсь, намагаюся ще раз, бо я недалеко проліз, все-таки я майже на старті, люди не думаю, що будуть занепокоєні цим. І ще раз встаю на третій і падаю. Наступний раз я переоцінив свої помилки, стаю, акуратненько встаю на другий. Давай, на другий. Оп. І потім уже на третій. І таким чином виходить, що у мене трошки вище центр мас, і тому я не падаю, навіть при тому, що у мене нога отут зісковзнула. По суті, можна вважати, що це слаб без рук, бо руками триматись, ну, реально нема за що. Ти так трішечки притримуєшся зовсім мінімально. Але в цей раз вперше мені вдалося е, закрімпити дірку на рельєфі, куди зазвичай болтами прикручуються інші зачіпки. Зазвичай я думав, що для мене це неможливо, бо вони замаленькі, а пальці не влазять. Але тут вони влізли, і було дуже добре за них триматися, але мені не давала совість повноцінно за них вилізти нагору. Я не знав, чи це дозволено, чи ні. І тут я вирішив здатись, при тому, що до цього я втримав форточку, тримаючись саме за оці дірки на рельєфах. Це прям нечесно, я вважаю, нечесна така перевага, якщо ти можеш цим користуватись. Тому я якби відпустив, але не думаю, що це сильно допомогло б мені залізти. Так, тут наступний болдер взагалі такий незрозумілий, там зачіпки зліва, справа, яку брати. Отут видно, як хлопець робить е, топ на ньому. Топ дуже цікавий, ти маєш розпертися ногою і стегнами так між двома рельєфами, відпустити руки повністю, там у нього за правою ногою топ десь знизу. Торкнутися його і, типу, не тримаючись руками ні за що, ти торкаєшся топу обережно. Прикольний болдер. Е, я, здається, не взяв навіть зону на ньому. Це було от найдалі, куди я доліз, оця зачіпка. Я був дуже втомлений, дуже відчувався вже таким безсилим. Мені здається, тому що я давно не приймав участі в змаганнях, і це вже десь дві години пройшло на цей момент. А я, типу, спробував десь третину болдерів, а їх всього двадцять п'ять. І найскладніше ще попереду, і треба зберегти сили для наступних. Я ще раз повернувся на цей слабчик, думав, може все-таки у мене вийде пролізти до топа, раз я до зони плюс-мінус стабільно пролажу. Але не знаю, якось я не міг вгадати, як підняти ногу далі і переступити на наступний рельєф. От я знову ставлю праву ногу, і у мене виходить просто форточка, тому що права рука майже не тримає.
Так, і далі переходимо нарешті до такої більш прямої стінки з більш хорошими зачіпками, але такими більш цікавими складними рухами. Цей болдер, на жаль, в другу спробу не засняли старт, але я склеїв, бачите, трішечки другу і першу спробу. Так, з першої спроби я десь тут і упав. Другу спробу я подумав, як його лізти, і оцей рух мені дуже сподобався. Ти прям різко встаєш і ловиш маленький такий мізер. Якщо не ловиш, падаєш, якщо ловиш, ти, по суті, проліз болдер. Такий цікавий простенький болдер, але я його ліз уже в кінці, був дуже втомлений. Е, цей болдер, я думав, блін, зараз хоча б, не знаю, до зони дійду. Він виглядав як таке paddle dyno, але можна було, можливо, зробити і статично, але я в цілому не міг потягнути навіть на ту зачіпку. Цей болдер теж був дуже цікавий, тому що старт з носочком, ти маєш двома ногами торкнутися за правий рельєф туди кудись, і воно було не так легко, як здається. Ставиш носочок, і він просто зісковзує постійно. І в один момент вдалося, я переставив, поставив ноги на мізер, далі можна було спокійненько залазити. Я люблю такі пролази, але у мене вже просто скінчились сили, і я здався. В кінці пішов, ще спробував такий болдер. Він дуже на рівній стінці, буквально дев'яносто градусів, мабуть, і ти стоїш супер не в балансі, тому як е, з цього нормально стрибнути вправо, я не знав. У мене просто дупа відвалилася від стіни, і я полетів. Як я вже сказав, я зайняв близько сотого місця зі ста шістдесяти. Досвід був дуже цікавий, змагання дуже класне. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки цьому відео, якщо вам сподобалося. І сподіваюсь, побачимо вас у наступних відео. Також е, в описанні є посилання на сайт rungne. По моєму промокоду ви можете отримати десять відсотків знижку на всю вашу покупку. До наступних зустрічей, народ!